Якщо ти нарікаєш на життя, тобі здається, що усе погане. Згадай, на цьому світі є дитя, яке ніколи не побачить мами. Можливо, ту сумою ще хвилини, тебе тривожить болісні думки. Що десь на світі є людина, яка живе без ніг або руки. Якщо тобі буває часом важко, дірявлять душу сірі почуття, згадай, що десь дитина, наче пташка, в важкій хворобі, б'ється за життя. Якщо буває ліньки щось робити, тоді лише задумайся, на мить. хтось за життя лиш мріє говорити, комусь цей світ побачити кортить. Якщо тебе заманює спокуса, щоб нарікати марно на життя, Святого Ісуса, його страждання, біль і співчуття. Якщо тебе обурюють проблеми, тоді подумай щиро, без вагань. Скільки людей випрашують у небо, хоча б день прожити страждання.